Компанія Garmin сьогодні анонсувала нові фітнес-годинники Vivoactive 6. Їхній попередник, Vivoactive 5, на мою думку, є найкращими розумними годинами для заміни Fitbit, вони навіть кращі за Pixel Watch 3, і, якщо живите мене, це найдооціненіший пристрій у лінійці Garmin. Vivoactive 6 виглядають ще краще, вони отримали кілька нових функцій, вмикаючи розумний будильник та тренувальні програми прямо на годиннику для ходьби та силових вправ. Vivoactive 6 будуть доступні для попереднього замовлення з 4 квітня за рекомендованою ціною 299 доларів, такою ж, як і у Vivoactive 5 на старті продажів. Якщо хочете заощадити і взяти старшу модель, Vivoactive 5 зараз можна знайти зі знижкою, десь за 219 доларів, що є відмінною пропозицією для таких якісних годинників. Що це за годинник? Vivoactive 6, як і його попередник, це перш за все фітнес-годинник. Він не такий спеціалізований, як, наприклад, Forerunner, створений саме для бігунів, або Instinct, який розрахований на любителів походів у лісі. Vivoactive 6 – це сучасний повсякденний годинник з AMOLED-екраном, як у смартфонів, та легким пластиковим корпусом, який поєднує в собі спортивний стиль і елегантність. Діагональ екрана 42 мм, що для розумних годинників вважається компактним розміром. За габаритами він схожий на Venu 3S та Forerunner 265S, менші версії своїх лінійок. Окрім сенсорного екрану, у Vivoactive 6 є дві фізичні кнопки, тому під час тренувань вам не доведеться покладатися лише на тачскрін. Це великий плюс для будь-яких фітнес-годинників. Він орієнтований на фітнес більше, ніж звичайні розумні годинники, як Apple Watch, і всі його функції для тренувань доступні буквально в один дотик або натискання кнопки. Що нового у Vivoactive 6? Розмір, форма та основні характеристики Vivoactive 6 дуже схожі на Vivoactive 5. Оновилися кольори, чорний і білий залишилися, а вісь лавандовий та темносиній замінили на персиковий та оливково-зелений. Нова модель має 8 ГБ пам'яті у два рази більше, ніж у попередника. Також додали гіроскоп для точного визначення рухів. Але головне – це кількість абсолютно нових функцій. Ось що варто відзначити. Розумний будильник. Заміна звичайного будильника можна встановити часовий проміжок, і годинник сам визначити момент, коли ви спите неглибоко, щоб розбудити вас вібрацією. Інструкція до Vivoactive 6 ще не опублікована, але саме так цю функцію описали в прес-релізі. Щоденні рекомендовані тренування для ходьби. Годинники Garmin для бігу вже давно пропонують щоденні рекомендовані тренування. Ми, шанувальники Garmin, називаємо їх DRSW.
У Vivoactive 5 їх не було, і у Vivoactive 6 вони достатньо відсутні для бігу та їзди на велосипеді, але тепер є DRSW для ходьби. Тренувальні програми для бігу та силових вправ. На відміну від Vivoactive 5, у новій моделі є доступ до Garmin Run Coach та Garmin Strength Coach. Тренувальні програми для бігу схожі на DRSW, але їх можна переглядати на телефоні. У мене є свої думки щодо тренувань від Garmin. З мого досвіду з Forerunner, ви не зможете використовувати одночасно програми для бігу та силових вправ. У Vivoactive 5 були лише експертні плани тренувань, де ви обирали тренера Емі, Грега або Джефа. У Vivoactive 6 смороду також залишилися. Покращена навігація. Vivoactive 6 підтримує навігаційні системи BeiDou та QZSS на додаток до звичайних GPS, GLONASS та Galileo. Режим червоного зсуву. Якщо потрібно використовувати годинник у темному, можна активувати режим червоного підсвічування на чорному тлі, щоб зменшити навантаження на очі. Більше спортивних режимів. Серед нових режимів тренувань це неповний список: мобільність, біг по дорозі, трейловий біг, біг з перешкодами, верхова їзда, гольф, альпінізм, диск-гольф, стрічка з лука, гравійний велоспорт, циклокрос, каякінг, серфінг, пірнання з маскою, мотоспорт, їзда на квадроциклах, снігоходах, ковзанярський спорт та роликові ковзани.